Без експериментів на повторну гру проти львівського In.It рівняни виходили основним складом. Рахунок першого матчу 5-1 давав надію на легке потрапляння у чвертьфінал, але аж ніяк не впевненість, що гра буде легкою. Натомість львів'яни здивували, зокрема й позицією воротаря. Замість досвідченого Володимира Кардаша місце у воротах зайняв молодий Роман Кітор. Забігаючи наперед, голкіпер команду не підвів. Гра розпочалася із натиску рівнян. Прекрасну нагоду змарнував Максим Малиновський. Дальні удари теж не дали результату. Натомість, чи не перший свій момент на п'ятій хвилині реалізували львів'яни. Відзначився Владислав Константінов. Після пропущеного рівняни із подвійним завзяттям взялися тероризувати ворота львів'ян. Надійно грав Кітор. Втім, на 13-й хвилині Дмитру Скипчику таки вдалося прошити стража воріт. 1-1. Гості другу половину першого тайму грали із п'ятим польовим. Завдяки кількісній перевазі вдалося заробити пенальті за 13 секунд до кінця тайму. Басич у штрафному зіграв рукою. Удар із 6 метрів, який міг надломити рівнян перед перервою. Втім, надійно зіграв Бакінський. Відтак 1-1 після першого тайму.
Важливо те, що наприкінці першого тайма Ілля Бакінський виручив, шестиметровий відбив, і це ще більше натхнення дало команді.
У другому таймі малюнок гри сильно не змінився. Львів'яни й надалі намагалися переграти рівнян, використовуючи кількісну перевагу, але бракувало точного завершального удару. Рівняни ж почали ловити гостей на помилках. Не встигши перебудуватися, айтішники отримали другий гол. Бакінський вкинув, а Малиновський головою переправив м'яч у сітку. 2-1. Далі господарів було уже не спинити. Володимир Кручок забив після пасу від Волянюка. Наостанок і сам Михайло залишив автограф у воротах Кітора. Підсумкових 4-1.
Та рахунок, цифри – це ж вперта річ. Можна говорити все, що завгодно. Були моменти, били, гарно грали. Це ж, ну, рахунок на табло. Так, були в нас моменти і досить непогані, але 4-1.
За результатом двоматчевого протистояння рівняни проходять львівський In.It із рахунком 9-2 і стають восьмою командою, котра позмагається за цьогорічний Кубок України із футзалу.
Мінімальну задачу ми виконали, потрапили в фінал вісьми. Зараз, звичайно, <laughs> хочемо якнайдалі зайти в тому кубку і налаштовуватись на кожен матч. Будемо віддавати всі сили і боротися. Не будемо загадувати наперед. Просто скажу одне, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб в кожному матчі був тільки позитивний результат.
У вісімку кращих, окрім кардинала Рівнестандарту, також пробилися Київський Хіт, Львівська Енергія, Рятувальник із Ромнів, Черкасиобленерго, Хмельницький Сокіл, Галицька Здоба зі Львова та Атлетік Футзал із міста Дніпро. Жеребкування чвертьфінальних пар відбудеться 13 квітня. Саме тоді рівняни дізнаються свого наступного суперника у Кубку України. Матчі фіналу восьми пройдуть з 27 по 30 квітня у вигляді з'їзного туру. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.